Депутати сільської ради проти власної громади. Коли в село заходить інвестор, зазвичай це позитивна новина. Але що робити, коли господарник не виконує взяті на себе обов'язки? В селі Рунівщина Полтавського району за виділену землю сільська рада отримала з початку року 0 гривень 0 копійок. Приватне підприємство «Альфа-Капітал» працює вже восьмий рік і за цей період встигло багато зробити для села. Кожен третій житель працює саме в цій організації. Але так сталося, що депутати сільської ради також працевлаштовані на «Альфа-Капіталі» і тепер захищають інтереси роботодавця.
Але ці кошти пішли в бюджет, затверджений ними ж. Вони затверджували дохідну, а тепер вони хочуть, щоб господарство не платило взагалі за факт користування землею. Цього це злочинні діяння.
За словами голови сільської ради, кошти за оренду землі з початку року не надходять і в зв'язку з цим місцевий бюджет недоотримав більше 300 тисяч гривень. Під загрозою фінансування школи депутати, які приймали бюджет, всю провину за його складання перекладають на Володимира Сухаренка.
Що з 26 сільських рад ми одні не виконуємо бюджет.
Ну, бюджет ви складали, може, що ви включили, я не знаю. Ну, візьміть довідку в налоговій інспекції.
Підприємці взагалі впевнені, що кошти відправлені за призначенням.
Заборгованості «Альфа-Капітал» немало і немає. І я, як заступник директора, я також відповідально кажу про те, що в нас заборгованості не було і немає.
На думку бізнесменів, кошти присвоює сам сільський голова.
Сільський голова фактично гуляє на наші кошти, а подає це все як від себе. Маю на увазі матеріальні допомоги, ви сьогодні чули, я також піднімала це питання, які надаються людям, постійно використовує автомобіль в своїх особистих цілях, також піднімала сьогодні питання, купує пальне, отримує заробітну плату, премії за рахунок ПП «Альфа-Капітал». Ми повністю являємося наповнювачем бюджету сільської ради.
Як знайти вихід із ситуації, адже без підприємства село нормально існувати не зможе. Представники «Альфа-Капіталу» впевнені, що достатньо змінити сільського голову, вибори незабаром, у жовтні. Громада ж хоче позбавити депутатів повноважень і саме тому проголосували за новий статут. Сільський голова бачить кілька шляхів вирішення конфлікту.
Вихід один, навіть два, я б сказав, конструктивний – це знайти порозуміння, переконати людей, що вони формують велику дохідну частину громади. І другий бюджет – розірвати з ними стосунки, розірвати сервітути, що зробили дуже багато сільських громад, і в тому числі подали через прокуратуру, скасували ці сервітути. Це другий спосіб, радикальний, але я його застосую тоді вже, коли не побачу розуміння повного.
На відкритій сесії сільської ради компроміс так і не був знайдений. Схоже на те, що без втручання правоохоронних і судових структур тут не обійтися. Лтава буде слідкувати за розвитком подій.